Вітаю вас, друзі! На так званій Росії трапився величезний і дуже смішний скандал. Є у них там такий пропагандист, який працює на каналі Соловйова, Сатановський, який, звісно, ненавидить Україну і усіх наших союзників.
В Прибалтике не останется ничего. Потому что Прибалтика — это плацдарм, это такой же плацдарм и полигон войны с Россией, как и Украина.
Так ось у цього пропагандиста дуже сильно накипіло від постійних невдач так званої Росії, і він обматюкав російську владу. Причому буквально.
Сильно спившийся замминистра Богданов, который еще в Каире послом бухал как не в себя.
Наїхав він іще на Захарову, теж її обізвав, обматюкав Медведєва і трішки пройшовся по Владіміру Путіну. І так сильно він у себе повірив, тому що йому здається, що на так званій Росії є свобода, нема тоталітаризму.
И никто не затыкает рот ни мне, ни Кедми, ни Сосновскому, того же Володи Соловьеву. Мы гораздо более открыты сейчас. Все-таки у нас нет тоталитаризма.
І буквально одразу після його заяв його вигнали із телеканалу Соловйова.
Принял решение об увольнении Евгения Яновича Сатановского с нашего канала.
І оця історія насправді дуже і дуже цікава, тому що вона не тільки про одного окремо узятого пропагандиста, який влип у скандал, і навіть не про кохання між жабами та гадюками, а й про те, як так звана Росія виступає проти Ізраїлю і підтримує терористів Хамас. Російський пропагандист Сатановський зробив дуже велику ведмежу послугу усій російській пропаганді. Пам'ятаєте, вони там розповідали, що Україна передавала зброю Хамас.
В предполагаемом появлении у палестинских отрядов западного оружия, конкретно гранатометов и П Т Р К, которые, по версии ряда ближневосточных СМИ, могли попасть в регион именно с Украины.
Так ось оця істота пішла набагато далі за офіційну російську пропаганду і видала, що начебто Хамас озброював сам Ізраїль.
Есть бешеная финансовая составляющая всего происходящего. Просто по баблу между Хамасом и израильскими начальниками. Ну, значит, всего Израиля лет через десять-пятнадцать максимум не будет.
Але це насправді був тільки початок, тільки розігрів, тому що далі посипалась критика вже у бік російської влади. Ну як критика, відверті матюки.
Никто не пытается адвокатировать Хамас, кроме отдельно взятых.
Мы полностью поддерживаем действия Палестины, потому что их земли.
Чей союзник Иран и тот мусульманский мир, который вокруг него.
Наш.
Те антисемиты, которые во власти, страшно оживились, это понятно.
Виявилося, що у російській владі є антисеміти, неймовірно, тобто ті самі, які розповідали весь час про денацифікацію, виявилися антисемітами. Та й не тільки у російській владі, насправді, навіть серед рядових пропагандистів.
Стесняться смысла нет, и надо Хамасу предоставить всю возможную помощь, которую им, ну, необходимо.
І навіть серед так званої російської опозиції картина абсолютно та сама.
Что общего между э, вагоном с бетоном и вагоном с маленькими еврейскими младенцами мертвыми?
А що спільного є між російським солдатом та зламаним годинником? Вони обидва не можуть ходити. Що спільного є між Мікеланджело та Владленом Татарським? Вони обидва любили скульптури. Я вірю, що для кожного російського пропагандиста іще знайдеться свій Оскар. Ну і власне про Захарову. Про Захарову Сатановський наговорив дуже багато. З'ясувалося, що вона антисемітка, любить кохання за гроші і багато п'є.
Вот Маша Захарова, которая, в принципе, евреев не особо-то любит, а Израиля терпеть не может.
Так это и есть то, о чем мы говорим, ксенофобия, нацизм, экстремизм во всех видах.
Еще одна сильно выпивающая, которая у нас, тем не менее, спикер нашего МИДа.
Це той рідкісний випадок, коли російський пропагандист дійсно сказав правду, і за цю правду його вже вигнали із каналу Соловйова. А іще один пропагандист, який свого часу закликав вбивати українських дітей, почав йому погрожувати і сказав, що Захарова, вона взагалі-то не така, вона нікого не любить за гроші і взагалі зовсім не п'є. Ну, ви знаєте, дивлячись на її пику, я би так не сказав. Хоча, можливо, можливо, вона дійсно не п'є, тому що коли вона казала, що російська армія б'ється насправді насамперед за африканські інтереси, вона, напевно, вживала щось дуже важке.
Вы разве не видите, что наши ребята отдают свои жизни, а жизнями своими отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете быть свободными?
Пропагандиста Сатановського було вже не зупинити, і наступною жертвою його матюків став Медведєв. Він сказав, що Медведєв насправді маленький, нікчемний шматочок Владіміра Путіна, точніше, шматочок із його чемоданчика.
Мелкая, слабенькая на свое место и поставит. Он Медведев был пример.
Та й сам Владімір Путін, він також як отой самий чемоданчик, як його вміст. Але про Путіна Сатановський усе ж таки казав більш обережно, тому що боїться сісти.
Путину до зарезу нужны иранцы, арабы, турки.
И он утирается и умывается вне зависимости от того, что происходит с теми же турками. У меня отдельная тема того, что я думаю по поводу того, как он управляет страной и как он подбирает кадры.
Власне, після оцього інтерв'ю пропагандиста Сатановського його вигнали із каналу Соловйова. Ви про це знаєте. Здійнявся величезний скандал, там багато інших пропагандистів обурені, але сам Сатановський сказав, що він ні про що не шкодує, а на те, що його звільнили, йому в принципі пофіг.
Я никогда не жалею ни о чем в этой жизни. Вообще ни о чем. Ну, а чисто формально, да пофигу мне.
І оця історія, вона чудова, хоча б тому, що російський пропагандист визнав, що російська влада – це антисеміти, але також чудова і тому, що цей пропагандист вже втомився стежити за невдачами так званої Росії, і йому, як то кажуть, накипіло. Чим більше так звана Росія зазнаватиме невдач на війні проти України, тим більше буде невдоволених навіть серед псів режиму. І нехай вони там одне одного позжирають. Та нас із вами насамперед цікавлять події на фронті. Росіяни й далі намагаються штурмувати Авдіївку, а російські пропагандисти із цього приводу далі продовжують горіти.
Долбимся в стену головой, в бетонную, бам, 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 напирая на то, что у нас голова или количество людей с лбом вот этим может превзойти крепость стены. Если мы на это, ну это, на мой взгляд, с военной точки зрения, с точки зрения войны, неправильно делаем.
Ситуація на Авдіївському напрямку залишається, на жаль, дуже й дуже складною. Росіяни, не рахуючи своїх втрат, а вони у них там рекордні за усю війну, продовжують, продовжують і далі намагатися наступати. На жаль, вони мають часткові успіхи. Ключові висоти перебувають під контролем Сил оборони України. І ще Сили оборони України ліквідували російського комбата на Авдіївському напрямку Федосєєва Міхаїла Александровича. Враховуючи те, скільки окупантів там вже полягло, складно назвати будь-які зараз просування росіян на тому напрямку хоч якимись успіхами, та і із просуваннями у них теж не дуже.
Причем на южном все наши атаки, к сожалению, не дали никакого результата.
Зокрема, на південному фланзі Авдіївки росіяни не змогли отримати жодного результату, бо кожен дрон, який не купили ми, це дрон, який купили росіяни. І так, вони скаржаться на наші дрони, але паралельно купують і роблять свої.
При этом противник активно применяет артиллерию и эф пи ви-дроны. Также бойцы на местах отмечают э, работу эф пи ви-дрона «Упырь».
І це означає тільки одне: українському війську треба набагато, набагато в рази більше дронів камікадзе. І я радий, що ви підтримуєте ці збори, і завдяки вам постійно на фронт приїжджають нові й нові партії. Ваша допомога серйозно впливає на події на фронті. Воїни цінують і відзначають вашу підтримку. Дякую вам, друзі, і продовжуйте, будь ласка, і далі підтримувати Сили оборони України.